Вітаю глядачів та підписників каналу. Хто бачив та слідкує за моїми відео, хто не, не знає, дивиться перший раз. Сонячна електростанція один і два кіловати, дві акумуляторних збірки по сорок ампер годин сорок вісім вольт, гібридний інвертор EVO шість тисяч двісті, шість і два кіловати максимальна потужність. Ось, на одній збірці в мене стояла ось така Б М С чотирнадцять С тридцять ампер. Зараз я вже її замінив. Замінив на ось таку сорок ампер сімнадцять С. Це Б М С де універсальна. Там запаралелюється на передостанньому чотири проводи на одну комірку, і вона працює під чотирнадцять С. Ось тут така сама, і тут відповідно така. Ось, хтось там пише в коментарях, що можливо потрібно потужнішу. Ну, поки що мені вистачає. В налаштуваннях по заводу там стоїть п'ятдесят ампер. Це струм, при якому вона аварійно вимкнеться. Ось. Ну, якщо взяти це сто ампер, помножити на п'ятдесят п'ять, даже, до прикладу, вольт чи п'ятдесят, це п'ять кіловат. Тобто до п'яти кіловат вони повинні мене витримати. Поки що, якби мені вистачає, якщо подивитися в піку більше, ніж три кіловати, я не навантажував. Десь три, три з половиною максимум, це все, що було. До чотирьох кіловат, поки не навантажував, немає такої потреби. Ось, кроме цього, ось є таке в мене нововведення. Придбав все ж таки е, Wi-Fi модуль до інвертора, для того, щоб мати можливість віддалено моніторити стан інвертора, мати якусь статистику по генерації сонячної енергії, а також е, змінювати в налаштуваннях, коли мене немає, скажімо, вдома, немає на місці. І навіть для того, щоб банально не спрацьовувалися кнопки на самому інверторі, із-за того, що постійно потрібно переходити, щоб подивитися там потужність, яка йде з панелей, чи температуру, чи струм, який йде, потрібно постійно гортати меню. А так собі в додаточок зайшов і можна все подивитися. Да, там трошечки з оновленням інформації є затримка в районі п'яти хвилин. Тобто інформація в додатку з'являється, ну, з таким з затримкою п'ять хвилин. Тобто моментально немає можливості побачити все. Але цього достатньо і додаточок досить зручний. Про це зніму окреме відео. Ось. А тепер хочу обнулити ваттметр.
Так, зараз бо перейшов на налаштування. Так, ваттметр обновив. І хочу заміряти, скільки ж все ж таки витягнуть мої збірки акумуляторні. Я тут просто перевожу в режим ес бе о. Інвертор переходить на живлення від акумуляторів. Зараз споживання, якщо по ваттметру, в районі шістсот п'ятдесят ватт, одинадцять ампер, але якщо подивитися по інвертору, ось струм він бачить те, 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 що і ваттметр, але е, потужність він чомусь рахує в районі чотириста вісімдесят ватт. Хоча якщо його власне споживання в районі п'ятдесяти ватт, то есть він споживає десь приблизно, ну, там п'ятсот п'ятдесят, ну аж ніяк не шістсот п'ятдесят. Не знаю чому так, ну так приблизно считає ваттметр, де яка точність, хто точно рахує, не, ну, не знаю. Можливо, це його ка пе де, як там говорять, чи ка ка де, правильно по-українськи буде. Ось, ну, точно не скажу, але ось так. Значить, запустив тест. Зараз дев'ять годин вечора і подивимося, наскільки вистачить даної збірки. Ось напруга вхідна. Бачимо, там в районі там двісті тринадцять вольт. Ось. І зараз інвертора він видає двісті тридцять вольт. От, єдине, що мені не подобається в цьому інверторі, в його меню. Ось коли я переходжу, тут бачите потужність сонячних панелей, потужність, який споживає будинок, струм, який йде з акумуляторів. Для чого тут дві, скажімо, два значення частоти на інверторі і частоти з мережі. Ну, не знаю, для мене частота тут це, я врахую, що лишнє. Краще б тут була напруга мережі. Ось. Це, ну, на мою думку, що мало бути тут. Або хоча б якби була можливість міняти оці дві позиції, щоб я міг там підібрати позиції, які мені більш зручніші. Але, ну, виходимо з того, що є. Ну, в загальному, якби все влаштовує. Це ось такий маленький нюанс. Так, далі я вже повторно включусь, коли вже трошечки підрозрядяться акумулятори. І подивимося, що з цього всього вийде.
Пройшло дві години роботи інвертора від акумуляторів. Бачимо один і один кіловат. Споживання приблизно таке саме, одинадцять ампер. Напруга просіла до п'ятдесят п'ять і шість, п'ятдесят п'ять і п'ять. Ось. Якщо вийде, то далі зніму ще до якої напруги просяде. Так, пройшла ніч. Зараз вісім годин ранку. На вулиці вже зійшло сонце. Бачимо, сто сорок ват йде від сонячних панелей. І що ж на нашому акумуляторі? Напруга сорок шість і дев'ять. Бачимо три і вісім кіловата, сімдесят ампер годин. Витягнуло з акумуляторів. Зайшов на кожну з Б М С, подивився, що там робиться на них. На цій пише, що там в районі десь двадцять три відсотки, на цій пише, що дев'ятнадцять відсотків. Ну, тут бачу дві верхніх комірки, вони чогось просіли по напрузі. А так на цій по три чотири вольта на комірку. Це тільки на, на оцих двох просіло десь до трьох вольт на комірках, навіть до два і дев'ять. Ось, получається, що ці дві комірки мають меншу ємкість. А так, в принципі, запас по напрузі ще є. Бачимо сорок шість і вісім. Ось, скажімо так, якщо зарядити верхній поріг більше і нижній розрядити до сорока двох вольта, то можна витягнути чотири кіловати. А так то три і вісім або сімдесят ампер годин. Ось такий результат перевірки акумуляторів на розряд. І на екрані зараз бачите фото з віддаленого моніторингу стану акумулятора, скільки зараз вже йде сонячних панелей на зарядку. Ось. Кому сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть коментарі. По мірі можливості буду відповідати.